24 травня 1997 року. Субота, Київ. Біля станції метро Лук'янівська натовп. У повітрі аромат смаженого м'яса і передчуття американської мрії. Усім привіт! Мене звати Валерія Пастушенко, ви на каналі Суспільне Культура і дякуємо готелю «Бурса» за гостинність. У цьому відео ми поговоримо про так звану м'яку силу Сполучених Штатів Америки та як хвиля американізації прокатилась Україною після розвалу Радянського Союзу. Уявіть, місцевий фотограф робить серію чорно-білих знімків. Хлопець у джинсовій куртці Levi's жує картоплю фрі. Жінка в яскравій кофті з ринку «Юність» тримає гордо здобутий бігмак, а навколо туди-сюди тиняється той самий кріповий клоун. У цей день Київ приєднався до глобального клубу людей, який знає, що таке Макдональдс.
У квітні цього року в Україні відкрито 5 ресторанів компанії «Макдональдс», 3 з них в столиці.
Україна стала 102-ю країною, де відкрилась ця мережа. На момент відкриття черга тягнулась настільки далеко, що люди навіть ночували під закладом, щоб зранку бути першими. Однак, як би пафосно це не звучало, справжнім символом харчових змін у 90-х стали не гамбургери, а курячі ніжки. І не прості, а знамениті ніжки Буша – американська курятина, яку щедро постачали у пострадянські країни. Українці, які десятиліттями жили в системі дефіциту, тепер мали можливість щодня їсти куряче м'ясо. І не тільки м'ясо. Споживацькі зміни відбулися в шлунках, і головах, і в серцях простих українців. І не в останню чергу через американізацію, яка лавиною прокотилася по Україні після розпаду СРСР. Але залізна завіса, зіткана із цензурою заборони, почала давати тріщину ще раніше. Коли ще до появи інтернету українці ловили правду на коротких хвилях. Так, мова про Радіо Свобода та Голос Америки – радіостанції, які розповідали про реальний стан справ у світі.
Ви слухали українську радіопередачу Голосу Америки з Нью-Йорку.
Поки радянське телебачення транслювало черговий випуск про успіхи п'ятирічки, які взагалі-то робилися за 3 роки. Ну і про те, що Америка скоро розвалиться, Європа вже розвалилась і інші побрехеньки. Люди ховалися з радіоприймачами у ванних кімнатах, на горищах і під ковдрою, щоб почути імена заборонених героїв: Івана Дзюби, В'ячеслава Чорновіла, Левка Лук'яненка і подружжя Калинців. Юрій Андрухович у дитинстві теж був серед тих, хто займався таким своєрідним радіополюванням. Він згадував, як підлітком захопився слуханням коротких радіохвиль, на яких можна було знайти Радіо Свободу, Голос Америки, Вільну Європу, Німецьку хвилю і навіть Радіо Швеція. І це була не просто розвага, це була справжня інтрига, бо радянська влада глушила ці хвилі як тільки могла. Але компартія не могла заглушити все. І коли Україна стала незалежною, то інформаційний кордон луснув як мильна бульбашка. Після довгих років перегляду «Время», «Голубого огонька», Івана Васильовича, який змінює професію, «Діамантової руки», де нам кажуть, що проста людина в булочну на таксі не їздить.
Наши люди В булочную на такси не ездят.
Українці нарешті побачили капіталізм в його найкращому вигляді, де люди їздять на таксі не лише в булочну. Один з перших серіалів, який увірвався на наші екрани, був «Санта-Барбара». Так, той самий серіал, який здається просто нескінченним, бо його показували десь років 10. Історія про родини Кепвелів і Локріджів зачепила українців настільки, що зміни в акторському складі обговорювали на рівні політичних новин. У Львові навіть називають окремий мікрорайон Санта-Барбарою. А все через фасад торгівельно-побутового центру з арками, які нагадували будівлі в серіалі. А ще обличчя героїв серіалів масово клеїли на холодильники. От такі були дивні варіанти декору. Особисто в мене вдома старий холодильник був заклеєний наліпками з ще одного безкінечного серіалу «Династія». Це теж про багату сім'ю, яка володіла нафтовим бізнесом. Не дуже вигадливо, але радянський глядач і так був вражений від існування заможного класу. Ну а як же, в тих людей було по кілька пар джинсів. Хіба таке можливо? І ці джинси навіть не довелося вимінювати у якоїсь сумнівної жінки на розкладушці на базарі і ще взамін на золоті сережки. Так, джинси в Радянському Союзі реально були на вагу золота. А потім у нашому телепросторі з'явився Альф – харизматичний, волохатий і вічно голодний прибулець, який жив у американській родині. Саме так, в час, коли український дубляж здавався чимось нереальним, на ICTV з'являється цей персонаж і змінює усе. Бо це була не просто озвучка, це був культурний прорив.
Моя нова тачка. Дівчата-курчата падатимуть.
Переклад робив Олекса Негребицький, а голос Альфа – Євген Малуха. Він так влучно передав його гумор, що багатьом досі здається, що цей персонаж народився десь в Бурштині Івано-Франківської області, а не в Мельмаку.
Я вас познайомлю з цими чудовими людьми, а потім ми гуртом з'їмо їхнього кота.
Завдяки цьому дубляжу українці побачили, що наша мова в кіно може звучати не тільки пафосно, а й достобіса літературно. Цей серіал зробив дві важливі речі: навчив українців, що сіткоми – це круто, і надихнув телеканали купувати ще більше комедійних серіалів. Так у нас з'явилися «Друзі» – культовий серіал, який не просто розважав, а став частиною мовної революції. Український дубляж серіалу став настільки якісним і популярним, що навіть ті, хто дивилися його спочатку російською або англійською, визнавали, що українська версія найкраща.
Джої не ділиться їжею.
Голоси акторів дубляжу настільки підкреслювали характер персонажів, що не було можливості не закохатися в цей серіал з першої серії. Якщо ви росли у 90-х, то ви точно чули про Беверлі Гілз – історію про красивих і заможних підлітків із Лос-Анджелеса. Цей серіал був своєрідним вікном у інший світ, де в 16 років їздили на дорогих машинах і мали більше драми в житті, ніж уся твоя школа разом узята. Здавалось би, американська мрія. Ще одним хітом став серіал «Сабріна юна відьма».
Цей серіал навчив, що підліткові проблеми не вирішити навіть за допомогою магії. А ідеальне ім'я для чорного кота – це точно Салем. А ще українцям полюбився серіал «Третя планета від сонця». Це історія про групу інопланетян, які вдають звичайну американську родину, щоб вивчати людство. Але найбільше запитання 90-х викликав серіал Девіда Лінча «Твін Пікс». Ніхто до кінця не розумів, що відбувається, але всі хотіли знати, хто вбив Лору Палмер. Містичний серіал Девіда Лінча не просто змінив стандарти телебачення, а й зробив каву і пончики культовими. Принаймні для поліцейських так точно. Якщо вірити 90-м, то уряд точно приховував щось від людей. Бо саме тоді українці підсіли на «Цілком таємно» – серіал про агентів ФБР, які розслідували паранормальні явища. Судячи зараз з великої кількості тіктоків про теорії змови, то цей серіал міг би бути актуальним. Після розпаду СРСР український кінематограф опинився у глибокій кризі. Фінансування зникло разом із плановою економікою, а знімати фільми просто було ні за що і нікому. Утворився величезний вакуум, який миттєво заповнило голлівудське кіно різної якості. Якщо у 80-х радянське кіно вчило, що пригоди – це про Д'Артаньяна, гостю з майбутнього і Шуріка, то 90-ті показали, що пригоди по-американськи – це коли Ван Дам роздає стусани ногами, Сталлоне виграє війну самотужки, а Шварценеггер каже «I'll be back» і повертається із базукою.
I'll be back.
Рембо, Кривавий спорт, Міцний горішок, Робокоп – усі ці фільми стали символами нової реальності. І, схоже, українцям таке подобалося. Але була проблема – де взяти всі ці фільми? Офіційних кінозалів, що показували голлівудські фільми, було дуже мало. Тому головним джерелом американського кіно стали кіоски і загадкові люди, які продавали ВХС-касети десь між секонд-хендом і палаткою з Ловис. Ці касети майже завжди були піратськими, а їх перекладали спеціальні люди, так звані відеопірати. Якщо ви дивилися фільми 90-х, то ви точно пам'ятаєте, що усі герої звучали просто однаково. Чому? Бо їх озвучував один і той самий чоловік – Леонід Володарський. Ну і завжди ці всі фільми були російською мовою.
И восстали машины из пепла ядерного огня.
Володарський став справжньою легендою ВХС епохи. Його хриплуватий, емоційно нейтральний голос озвучував майже все – від Шварценеггера до черепашок ніндзя. Вибухи, переслідування, розпачливі крики, а закадровий голос спокійно і нейтрально розповідає, що зараз відбувається на екрані. Більшість людей навіть не уявляли, що переклад може бути іншим, бо таким було кіно для усіх людей пострадянського простору. Якщо у 80-х в Союзі головними хітами була Алла Пугачова і «Ласковий май», то раптом усі почали слухати Нірвану, Тупака, Металіку та інші західні гурти. І найголовніше, це тепер було законно. В СРСР платівки західних виконавців доводилося діставати майже як контрабанду. А тут хочеш послухати Smells Like Teen Spirit, то, будь ласка, вмикай телевізор, канал MTV І дивись. Але я пам'ятаю тільки Перший національний. Західні музичні тренди, які раніше доходили до України за років 5, 10 або й більше, тепер транслювалися просто наживо по телевізору. Це був час, коли майже кожен підліток, точніше кожен багатий підліток, записував кліпи на свою відеокасету. А потім знайти кросівки, як в Тупака Шакура, або сорочку в клітинку, як в Курта Кобейна. Так, мода з іншою масовою культурою також ввійшла в життя, бо всі хотіли бути схожими на людей у кліпах і кіно. Однак після розвалу СРСР на українців чекало нове випробування – жити у світі, де можна купити усе, але нема грошей. Але оригінальні лівайси коштували цілий статок, тому більшість купували італійські джинси, які насправді шили десь в підвалах у Черкасах. Хто не міг дозволити собі справжній Adidas, купували Абібас. Головне, що напис був схожий, а там же деталі нікого не хвилювали. Мода на варені джинси в багатьох асоціювалася з плямами від хлорки. І хоч інколи це могло справді виглядати недолуго, але скільки свободи було в цій недолугості. Один знайомий батьків, отримавши у подарунок дуже круту імпортну куртку, просто боявся її вдягати, бо вважав, що вона занадто стильна, і думав, що його в ній підріжуть. А жінки тягнулися до гіпероб'ємних піджаків із величезними плечима. Напевно, щоб відчувати себе як бізнес-леді з американських серіалів, тих самих «Санта-Барбар» і «Династій». Хлопці, які мріяли бути схожими на Ван Дамма, носили футболки із величезним написом USA, а дівчата мали лосини усіх кольорів веселки. 90-ті та нульові були хаотичними, експериментальними та місцями абсурдними. Але саме тоді українці почали відкривати для себе новий стиль життя, де можна було обирати, що їсти, що носити і що слухати. І хоча зараз дехто сміється з тих варених джинсів чи безглуздих зачісок, але в той момент це було символом свободи, на яку так довго чекали. За книжкою Тімоті Снайдера «Шлях до несвободи» це все і було тим, що він назвав м'якою силою. Бо американський вплив був непрямим. Західні фільми, серіали, музика, книги – все це поступово змінювало світогляд українців, а особливо молоді. Люди почали більше цікавитися свободою, правами людини, ринковою економікою і взагалі тим стилем життя, який був в західних країнах. США вкладали гроші в розвиток незалежних медіа, організовували програми обміну для студентів, ну і підтримували реформи, які наближали Україну до європейських стандартів. Скорочення фінансування USAID, а також скорочення фінансування усіх тих агентств, які забезпечували Радіо Свобода та Голос Америки, усе це матиме наслідки не лише для України, а й для США. Для нас це передусім втрата незалежних джерел інформації, які ще в радянські часи були альтернативою пропаганді. А тепер цей простір можуть заповнити проросійські наративи, що особливо небезпечно під час війни. Крім того, припинення програм USAID вдарить по реформах, по боротьбі з корупцією, по розвитку громадянського суспільства, культурі і інфраструктурі.
Але програє не лише Україна. Скорочення американської присутності в інформаційному і соціальному просторі дає фору Росії та Китаю в цій геополітичній грі. США витратили десятиліття на вибудову репутації надійного союзника, а тепер ризикують її втратити. Хоча варто визнати, що США спочатку були не в захваті від появи 15 нових незалежних держав після розпаду СРСР. Найбільше, звісно, їх турбувало питання ядерної зброї, бо Україна, Казахстан і Білорусь отримали у спадок значний ядерний арсенал. Ми, наприклад, мали третій за величиною ядерний потенціал у світі. Вашингтон боявся, що зброя може потрапити до рук терористів або використатися у конфліктах між колишніми республіками СРСР. Щоб уникнути цього, США намагалися впливати на події. За кілька місяців до розпаду СРСР 1 серпня 1991 року Джордж Буш-старший виступив у Верховній Раді України із промовою, яку пізніше охрестили котлетою по-київськи. Він застерігав від суїцидального націоналізму і радив не поспішати із розривом із Москвою. Але коли незалежність України стала фактом, то Вашингтон взяв курс на налагодження партнерських відносин і досить таки успішно. Щоправда, це було до другого президентства Дональда Трампа, якому дуже допоміг Ілон Маск. До речі, відео про американського мільярдера також є у нас на каналі, тому подивіться, якщо раптом ще не дивились. Пам'ятаєте пісню Скрябіна «На твоїх джинсах американський прапор», яка оспівує захват від усього іноземного?
На твоїх джинсах американський прапор.
Зараз, я сподіваюся, ми вже навчились цінувати все своє. Дякую, що подивились це відео до кінця. Пишіть у коментарях, чого ви очікуєте від стосунків із Штатами. Це було шоу «Культуримо». З вами була Валерія Пастушенко. Побачимось!